В університеті іспит, е, в аудиторію, похитуючись, такий заходить студент і каже: "А чи дозволите, пане професор, е, здати іспит трішечки випившому студенту?" Ну, професор думає: "Та куди ж вас дівати студентів? Ладно, давай". Ви- Виходить цей на, на, за кабінет і каже: "Хлопці, заносимо його, я домовився". Сидять такі подруга, вона каже: "Дівки, у мене такий кавалер галантний, він кожен день мене за цвітами засипає, просто такими кучами дарує". "Блін, тобі так повезло, як же ж звати його?" "Іван Іванов". "Це той, що з п'ятого під'їзду?" "Ну да". "А, та знаю я, він же ж на кладбище сторожем работає".